Добрий день, я пропоную переглянути разом зі мною техніку НЛП знецінювання цілі. Тобто, коли ви її пройдете, там 8 пунктів, на яких треба зупинитися, то ви зрозумієте, чи дійсно це вам потрібно. Якщо ви сумніваєтесь, чи готові ви до змін в своєму житті, да, щоб досягти цієї цілі. Що таке цілі, як її досягти, є відео, і на чому базується спрямованість йти і як реалізувати ціль. Але у нас зараз така спрага, щоб зруйнувати цю мету. І так, перше, треба ціль, те, що ми хочемо. Приклад, власний бізнес. Перевести в знак мінус. Тобто власний бізнес – це інший рівень достатку, це інший рівень відповідальності, це інший рівень зарплатні. Зарплату ти платиш і собі, і це інший соціальний статус, і це ти вже Маслоу, помните, задоволення своїх потреб, це вже більш верхній рівень, коли ти не тільки на себе працюєш, але й даєш змогу іншим працювати на тебе і заробляти гроші, і в соціумі більш реалізований. І так, перше, правильно, це треба ціль зі знаком плюс, тепер ми її перекидаємо в знак мінус. Чому це не треба робити? Чому це сумніви? Тому що бізнес, чи стане він прибильним, чи дасть він той прибуток, на який сподіваєшся, чи виведе цей бізнес тебе на інший рівень, чи не буду я банкрот, чи будуть мої зусилля варті кінцевого результату. Так, друге. В другому всі зовнішні фактори, які є зі знаком мінус. Треба їх осмислити, озвучити і поміркувати над ними. І так, чому зовнішні фактори? Тому що треба спочатку всі свої гроші, якийсь стартовий капітал, його треба витратити або десь знайти. І якщо його немає, це мінус. Це треба ризики брати кредити, але його ж потім потрібно буде віддавати, розробити бізнес-план, а ти вмієш його моделювати? Ще які зовнішні фактори?
Приміщення. Де знайти приміщення, де знайти обладнання, хто буде виконувати, яка буде структура організації цього бізнесу, і ще фаховий, яку прослойку, прошарку в суспільстві він займає, це яка діяльність, який рід діяльності, з чим він пов'язаний, чи будете ви конкурентно спроможні, чи варто, чи там і так, як на ринку праці це має зиск і побут, і спрос зараз? Чи буде доречним відкривати цю справу зараз? Чи буде доречним, чи зможе вона забезпечити все те, на що ви прагнете і до чого ви всі ваші сподівання і прагнення? Третє. Який ви отримуєте результат, да? І результат, ви сумніваєтесь в цьому результаті. Чи повернуться кошти, які ви втратили? Чи люди будуть однодумці з вами, вони будуть з вами на одній хвилі, вони допоможуть вам отримати той результат. Зараз ще сумніви, як мої оточуючі близькі люди, підтримуючи мене, то сумніви, які авторитетні люди, які документи треба оформити, приміщення, гроші, люди. І ти починаєш сумніватися в результаті. В результат перекриють, чи буде на самоокупаємості, який час потрібно, щоб стати вагончику на рельси і швидко котитися, да, там по них, коли він стане приносити прибуток, сумніви. І екологічність. Чи я зможу це все витягти сама? Чи хватить у мене наснаги, чи хватить у мене здоров'я, чи буду я спати вночі, чи не буду я схвильована, стривожена, як це на мені відобразиться на моєму здоров'ї? Зараз ось великі гроші – це велика відповідальність, замовлення, договора, неустойки. Я розумію все, на що я підв'язуюсь в цьому бізнесі. Я розумію, що мені потрібен і юрист, і нотаріус, і адвокат, і правова сфера, да, документація у нас страна, бюрократія, і потім матеріальні на кожен місяць, да, так як комунальні платежі за оренду, так і ще куча платежів, які мене не буде боліти голова, де брати гроші, як швидко я зможу їх заробити. При цьому, що я буду відчувати? Підйом, що я все можу, чи перша вже якась перешкода мене виб'є із себе. І я буду сумувати, нудьгувати, і впаду в депресію, і руки опустяться, робити нічого не захочеться. Може ж бути і таке. І тут п'яте, ми кажемо, що ну, раз я знайшла гроші на бізнес, то у мене все буде окей. Всі проблеми я вирішую легко. Люди гарні, люди відкриті, я несу позитив, я вірю в те, що я буду робити, і в мене все вийде, у мене не може не вийти. Я бачу результат, я бачу ціль, не маю перешкод. І тут шосте, опять знову можливості. Бажання, можливості. У мене є можливості це реалізувати. Я готова до змін в своєму житті, я готова до того, що я буду відповідальна не тільки за себе, а й за виконавство, производство, за реалізацію, за те, щоб все працювало і такий складний час. Це точно я витягну це все сама, а хто мені буде допомагати, на кого я можу розраховувати. Опять, зараз сайт, інтернет, продажі рухаються вперед, вимоги часу. Я в цьому розуміюся, я компетентна, мені буде потрібні люди, які компетентні, які зможуть забезпечити мені інформаційний доступ, соцмережі і опять реклама, ротація на сайтах, це все повинен бути мати спеціаліста. Так, далі можливості, які в мене є можливості, можливості це реалізувати, в якому місті, а це в країні, це я бачу потім розвиток для себе, це може бути більше людей, далі є розвиток в цьому напрямку, чи можна буде ще на чомусь замислити? Наступне, це було шосте, сьоме. Адекватність бажань. Наскільки це адекватне в наш час ризикувати грошми і вкладати все в цей бізнес, або залазити в борги, брати ссуду в банку. Чи зможу я її повернути? Я адекватна взвалювати на ці проблеми, яких у мене раніше не було. Великі гроші, великі зобов'язання, великі вимоги до себе.
Чи зможу я все це, чим я ризикую, беручи це? Ну, я адекватна, навіщо мені цей хлопіт? Хлопіт не тільки за себе, а за оточуючі, а це ще й за команду. Що адекватно хотіти мати свій бізнес? Так, і наступне це розуміння, до чого це проведе. Ти робиш крок, ось ти вийняла приміщення, але це ті гроші, на які ти сподівалася потратити на це, і ти сумніваєшся, ти на периферії це добре, але твій офіс буде мало хто і контингент людей, які тут проживають, рівень життя трохи нижчий. В центрі, де дуже багато людей проходять повз, доступність офісу, престижність, у тебе буде більше шансів вибитися в люди, да? І це буде більш доречним. І ти вже так, а оренда стоїть більше грошей, ніж чим далі від центру, тим вона буде дешевша. І ти розумієш, що починаєш сумніватися, а офіс треба охороняти, треба наповнити комп'ютерами, і це ще, і ти перший етап, це ти тільки мінус, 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 і ніякого плюса. А оренду вже за наступний місяць пора платити, і щоб не втратити це обладнання, це його потім налаштувати треба, все пристосувати, або закупити на производство станки, люди, які будуть працювати, все це організувати, і це самий-самий важкий етап на етапі постанови бізнесу, це його реалізація. Да? І люди, які тебе підтримують, твої друзі не хочуть брати участь в цьому, тому що у них є якась робота, які заради тебе не хочуть її бросати і змінювати життя, бо це ризиковане підприємство, чи буде воно успішним? У всіх одно запитання, вийде в тебе чи не вийде, в тебе мало хто вірить, чи тут ризики завжди ж існують. Тим більше в нас час, коли <laughs> у нас в Україні війна. Тому ти робиш перший крок і сумніваєшся, але якщо ти робиш перший крок і це заплановані витрати, да? Заплановані, але щось затягується, щось затягується. Ти думаєш, прийшло час цим займатися, це доречно зараз цим займатися, в цій країні, в цім місті, не бути ли прильоту, і все це ці гроші, які були, вони в тебе були десь лежали, а тепер їх не буде. Чи дійсно варте ця ідея, вона доречна до місця? І так, сумнів на першому крокі, на другому. А ту лі людину ти взяв на посаду? Не твоє рішення вірне, да? Ти сумніваєшся, сумніваєшся. І так, але ця техніка дуже чудова, тому що навіть пройшовши ці 8 пунктів, і якщо всередині це у тебе рвіння бажання залишилось, то ти маєш діяти. Бо це дійсно єдине вірне рішення для тебе. Якщо твої думки вже ти полинув цю ідею, якщо, як Жанна де Арк, ти загорівся і біжиш вперед. Ще є такий вислів, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка, а за кожною успішною жінкою стоїть невдалі стосунки та розлучення. Тому, дівчата, тут варіантів нема. Сподіваємося на себе. Краще, коли ваше захоплення, те, що ви лучше всього вміли робити, ви переносите в сферу роботи і реалізації. Я знала дівчина, яка просто гарно, гарно в'язала свитера, і ось вона була дуже спрямована на таку працю. І що вона відкрила крамницю, яка продає тепер моточки пряжі, і ось спрямована на цей бізнес. Я знала дівчину, яка добре шила, і все закінчилось тим, що вона не шиє, а відкрила магазин тканин, магазин по оформленню інтер'єрів, плюс у неї є сусідня кімната, приміщення, де дівчата ш'ють портери, штори, тут можна купити, тут можна заказати їх пошити. Тому хтось дівчата торти на замовлення роблять, да, такий маленький бізнес, який не промишлений, да, але це підтримка, коли дівчина в декреті.